Сьогодні моя програма буде присвячена електро ЗСУ, тобто електротранспорту на службі в Збройних силах, електротехніці, яка допомагає нашим бійцям нищити загарбників, виконувати складні та небезпечні завдання швидко та смертельно для ворога і, головне, берегти своє життя. Так склалося, що ім'я національного героя України Степана Бандери стало для російських агресорів чимось на кшталт нічного кошмару, жахіття, яке доводить їх до почуття сильного страху, пригніченості та заціпеніння. І саме тому у назви транспортних засобів, які воюють на фронті, стали додавати приставку «Бандера». Першими були бандеромобілі. Про них я вже розказувала вам на своєму ютуб-каналі, але, на жаль, серед них немає поки що електромобілів. І тому я розкажу сьогодні про їхніх молодших братів, а саме бандеро-багі, бандеро-байки та навіть бандеро-трицикл. Файне місто Тернопіль колись було осередком супротиву бандерівських загонів, які нещодавно нищили окупантів. А зараз стало рідним для відразу двох проєктів електротранспорту для військових – «Бандеробагі» та «Бандеробайк». Почнемо з першого. Швидка та майже безшумна чотирьохколісна машина може швидко доставити двох бійців та боєкомплект по складному бездоріжжю. Електромотор на вісімдесят кіловат та акумуляторна батарея на тридцять шість кіловат-годин забезпечує швидкість до ста сорока кілометрів на годину, а запас ходу до двохсот кілометрів на одному заряді. Потужна рама з хромомолібденової сталі забезпечить особливу міцність каркасу та безпеку бійцям, навіть якщо багі перевернеться. Але таке навряд трапиться, тому що важкі батареї забезпечують низький центр ваги. Великі колеса із спеціальними покришками та підвіска із регульованими амортизаторами дозволяє пересуватися будь-де. Позаду передбачене місце для комплексів Пе Те Ер Ка або Зе Ер Ка, що перетворює бандеробагі на справжнього мисливця за ворожими танками або навіть гелікоптерами. Оснащення для серійного виробництва бандеробагі вже готове, і команда розробників після тестування в реальних бойових умовах готова розпочати виробництво. Ще одним чотириколісним електричним транспортним засобом для переміщення бездоріжжям та перевезення до трьох людей разом із боєкомплектом є електроквадроцикл.
Який називається «Хаймакс». Майже як «Хаймарс», але не літає. Я зустрілася із розробниками цього бойового квадрика у Києві на виставці «Волонтер Експо», і ось що мені розказав Максим, власник компанії.
Це електроквадроцикл е, е, на електротязі. Тут іде електромотор і два акумулятора. Один знаходиться спереду внизу, інший знаходиться ззаду вверху. Для того, щоб, якщо, грубо говоря, куля попаде в якийсь акумулятор, нічого страшного не було. Основний акумулятор – це сто двадцять два кілометри, запасний акумулятор – це п'ятдесят вісім кілометрів. Але ми кажемо, що цей квадроцикл проїжджає мінімум сто п'ятдесят кілометрів, і це гарантовано, бо це для наших хлопців. Коли е, ви їдете і в нас ноги трошки затікли, ви можете отак впертися. Потім ви можете отак от сісти, отак от впертися, і воно дуже зручно. Тобто це як ноги покласти на стол в офісі. Взагалі ми їздили навіть вчетвером, тобто тут один, два, три, а четверте...
Дивіться, ось ще п'яте місце є, можна сюди.
<laughs> Ні, сюди, кстати, класно ставиться ноутбук. Він якраз класно по ширині стоїть, моніторчик, і можна працювати. Всі три борта, вони відкидні, вони функціональні. Тобто тут відкривається ця штучка і можна покласти людину. Ці іде з...
А вона витримає?
Ой, зараз я вам посажу, ви можете сісти.
Можу?
Да, да, без проблем.
Точно? Вона не впаде?
Точно, тисяча процентів. Ні, тисяча процентів. Ви можете ще отак от погойдатися. Вот. Задній борт з'ємний. Якщо, наприклад, поклали людину, то е, виходить, що е, борт відкинули, поклали, наприклад, людину. Треба її за чимось зафіксувати. В нас для цього е, спеціально відшиті, оце ідуть ноші. Е, Спеціальні ноші метр дев'яносто на сімдесят. Коли ми людину е, на траві поклали на ноші, занесемо сюди і поклали, зачепилися ручки сюди за угли, людина на двох стропах притягнута і вона нікуди не дінеться, але вона може звалитись назад. Тому, щоб вона не звалилась назад, тут йде отака система дуже проста і дуже надійна. В ньому нема цепей, в ньому нема зв'язд, в ньому нема ролика натяжителя цепі. Ці всі три речі, вони дають звук определений, маленький, але дають. У нас тут іде просто редуктор і полуосі. Тому, коли мама йде з коляскою спереду, ви їдете ззаду, навіть по Оболонській набережній, то е, вона не повертає голови, тому що ви їдете ззаду, вона вас взагалі не чує. Тобто його взагалі не чутно. Тому хлопцям дуже якісно можна е, доставити боєкомплект.
І використовувати ще і в розвідці.
Да, доставити боєкомплект дуже тихо, а звідти забрати пораненого і відвести його до шпиталю.
Проєкт «Бандера Байк» народився у Тернополі в перші тижні повномасштабної війни та швидко став всесвітньо відомим. Навіть газета «Вашингтон Пост» та низка західних військових експертів відмітили «Бандера Байк» як приклад першого та успішного використання новітніх технологій на полі бою.
Я говорю, mission complete.
Уявіть собі, армія США веде експерименти з електробайками у військовому застосуванні з дві тисячі чотирнадцятого року, але досі не прийняли їх на своє озброєння. А команда української компанії «Ілік» зробила це менше, ніж за місяць, та на сьогодні вже майже сто байків несуть службу у ЗСУ. Я була у Тернополі та завітала до розробників «Бандерабайку», і ось що вони мені розказали.
Ми займаємося виготовленням електровелосипедів. Тут ми можемо бачити електровелосипед, який спеціально розробляємо для військових. Тут стоять переважно мотокомплектуючі, мотоциклетна підвіска, передня, задня, мотор підвищеної потужності номіналом, <clears throat> номіналом п'ять тисяч ват, в піку може бути і до десяти тисяч ват. Тормоза мотоциклетного типу. Саме дана модель унікальна тим, що ми в ній будемо ставити, скажімо так, звичайну розетку двісті двадцять вольт. Тобто з цього, до цього велосипеда можна буде підключити якісь зарядні пристрої для дронів, для ноутбуків, для зарядки інших акумуляторів. І так само все зроблено з розрахунком на те, що він буде використовуватися в агресивному середовищі. Тобто тут по мінімуму елементів, які можуть поламатися в звичайному використанні. Так само він достатньо простий для того, щоб його можна було поремонтувати в польових умовах.
Скажіть, будь ласка, на скільки кілометрів вистачає?
При самому агресивному використанні від ста п'ятдесяти кілометрів.
І до?
Ну, можна і до п'ятисот. В даній комплектації було побажання, щоб максимальна швидкість була сімдесят кілометрів за годину.
Але не тільки компанія «Ілік» виробляє електробайки для використання на фронті. Ще найменше три компанії поставляють свої інноваційні розробки нашим захисникам.
Це компанія BuyBox із Чернігова, яка зараз змінила назву на звучну «Байка». Вони вже передали нашим бійцям декілька своїх байків та готують нову партію.
Це у нас мультифункціональна платформа, вона е, також на електроприводі. Вона може трансформуватися в нас як в ноші для того, щоб перевозити поранених в складній місцевості. Це і є ноші, ви просто відмикаєте і на, і на ту довжину, яка вам потрібна, можете видвигати. Да, да, да. Тобто чотири видвигаються, покладаються ноші або жорсткі, або можуть бути зроблені як і тряпчані.
Угу.
Так? Для того, щоб покласти пораненого, і можна було дуже швидко його доставити, де йому можуть надати допомогу. Також вона у нас обладнана спеціальним кріпленням мультифункціональним. Вага, яку вона може перевозити, це п'ятсот кілограмів. Вона може використовуватись і має кріплення як причіп до автомобіля. Вона може з'єднуватись між собою в такі
Між собою ви маєте на увазі, якщо поставити разом два, вони можуть паровозиком ось так поєднуватись.
два, три, чотири. Так, так, таким паровозиком вони можуть їхати.
Угу.
Сто...
Так, почекайте, ви кажете, що воно на електромоторі, правильно? Тобто це не потрібно брати вручну і її штовхати.
Так. Ні.
А як воно працює?
Ось у вас є пульт керування, ви показуєте вперед, задаєте рух або реверс назад, натискаєте, натискаєте, і вона поїде.
Я просто ось тут, я натискаю. Ага, і вона сама їде. Яка в неї швидкість?
До десяти кілометрів на годину.
Ага, слухайте, ну така потужна, майже як у мене Тесла.
Потужно, то, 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 тому що потрібно ж перевозити дуже швидко по пересічній місцевості і ще півтонни, півтонни вести.
І ще вага може бути велика, так? А як тепер назад мені?
А назад ви просто вмикаєте назад, все, і він зараз, да, і він, він буде рухатись назад.
Те ж саме я роблю, вона буде.
То ми бачимо, що тут використовується і карбон, і використовуються літій-залізофосфатні акумуляторні батареї. Він може коштувати в районі чотирьох тисяч доларів. В найпростішій комплектації він може коштувати в районі двох-двох з половиною тисяч.
Але вони трохи важчі будуть, так? Я так... Та невеличкий стартап із Черкас Ауріга Bikes, який також власноруч виготовляє бойові байки. Принцип «тихо прийшов, виконав завдання та тихо пішов» дуже швидко оцінили бійці наших спецпідрозділів. І навіть тихоходні електричні трицикли знайшли своє використання в обороні нашої держави. Одеська компанія «Геркулес» поставила декілька своїх електротрициклів для потреб наших бійців. А схожі трицикли використовує вже армія Данії. І тепер про роботів на службі.
Роботрак – це роботизована платформа для озброєння, перевезення та евакуації поранених. Його розробник Валентин зараз все вам покаже та розкриє всі секрети цього робота.
Ця роботизована платформа є, як ми плануємо, майбутньою лінійкою різноманітних засобів. В чому її, скажімо так, перевага і з чого вона складається? Це роботизована платформа, на якій можна а, возити вантажі та амуніцію, людей, додавати додаткове озброєння, використовувати вона може плавати, використовувати як станцію для дронів, підзарядки, розташування, баражируючих боєприпасів і таке інше. Технічні характеристики даного транспортного засобу – це вантажопідйомність триста кілограмів, швидкість до двадцяти кілометрів на годину, швидкість по воді п'ять кілометрів на годину, і два електричних мотори потужністю півтора кіловата кожний в номіналі до трьох кіловат в піку. Дві батареї знаходяться шістдесят вольт, кожна по двадцять п'ять ампер годин. Він обладнаний камерою спостереження, додатковим освітленням і можливістю пересуватися за допомогою пульта управління, координати джі пі ес та передачі сигналу в условіях РЕБ по шнурку. Так, а тепер хвилиночку, давайте ще, хлопці, сідайте. Сідайте ще чоловіка чотири по бокам. Сідайте. Сідайте по бокам. Зараз приблизно в цій модифікації це коштує приблизно десять тисяч доларів. Тобто зараз це просто роботизована платформа, да, яку просто перевозить, але може виконувати значно більшу кількість завдань.
Наступний – це дрон, який розміновує міни під назвою «Кабан». Як він виглядає і що вміє робити, розкаже його розробник пан Віталій.
У нього броньований корпус, він витримує підрив на протипіхотній міні. Його основне призначення для того, щоб він мог пройти, прокласти дорогу для саперів в незнайомій місцевості, яка підлягає розмінуванню.
То він як кішка, да? Першим запускають його, а потім вже йдуть після нього.
Да, да, да. Першим запускають його, він знімає всю е, очевидну опасність, після чого, о, після чого він е, вже може е, заходити сапер з міношукачем і більш безпечно проводити свою роботу.
А можете розказати більше про принцип його роботи? Ось ви його вімкнули, запустили, потім він, а, якщо наїжджає на міну, правильно? Чи він шукає, чи він просто їздить, таку тропу прокладає?
Е, він, він, він запускається з, з допомогою пульта та відеоспостереження.
Угу.
І він проїжджає, да, в комплекті, він проїжджає порядком зараз трьохсот метрів е, з повним управлінням та відеозв'язком.
Воно все йде в комплекті.
От, здесь у нього є віконце з броньованим стеклом, за яким стоїть камера.
Угу.
І оператор, коли...
Та це її очі.
Да, це, це, ця штука, це воно йде, якщо, ну, сапери як, якось там, ну, потребують, в этом, це гідропушка.
А ось ця штука, вона що робить?
Гідропушка, яка водою знищує детонатор на е, взривному пристрої.
І все це може людина, яка а, керує пультом, все це робити безпосередньо на відстані ось ці триста метрів.
Да. Да, і це все, да, це все робить оператор, який може знаходитись в безпечному місці, в броньованому автомобілі або десь у окопі. І таким самим, е, ну, цю опасну роботу виконує дрон, а не людина. А люди вже потім на розвідану ділянку заходять і роблять вже остаточне безпечне розмінування.
Ну, вже безпечно. І на противагу розміновувачу є наземний дрон «Камікадзе», який навпаки встановлює міни. Про це детально розповість Євген.
Це платформа, наземний дрон. Його основна функція – це встановлення мін або підрив міни як камікадзе.
Нижче.
Знизу є люк, як, встановлюється міна, і цей люк відчиняється, коли потрібно її встановити.
Угу.
Він від'їжджає, міна лишається на тому місці.
Тобто все керування також воно із дрону, із пульту.
Так, так, дистанційно, з пульту.
А яка відстань може бути від оператора до закладання міни?
Ну, зараз це до кілометру, а взагалі це залежить від апаратури керування, і ми працюємо над тим, щоб цю дальність збільшити. Листовий метал, да, звичайний лист металу, розроблена технологія Така, щоб максимально просто можна було його виготовляти.
Звичайний метал, так?
Достатньо порізати, лазерну порізку зробити, і далі ніякого обладнання не потрібно, тільки ручна зборка.
Так.
Запас ходу залежить від ємності встановлених акумуляторів, тобто його можна збільшувати до необхідних значень, це не проблема.
Який є мінімум?
Зараз це десять кілометрів, можна збільшити, якщо потрібно, до двадцяти і більше.
Угу.
Собівартість до тисячі доларів.
Як бачимо, ми непереможні. Українці – це найкращі люди у всьому. Немає жодної проблеми, яка була б нам не під силу. І я впевнена, що відтепер щодня у нас буде з'являтися новий тихий електротранспорт, який буде наближати нашу країну до перемоги. Збройні сили України! Вітаємо вас зі святом!